Ми всі знаємо, да, цю піраміду Маслоу, де основні базові потребності людини – це безпека. То ризикувати своїм життям, ну, на жаль, багато людей не захоче. Це перше. По-друге, люди повинні розуміти, куди вони повертаються. І тут виникає друге питання після безпеки. Це де жити, в якому будинку, в якій квартирі, особливо це стосується тих людей, які виїхали з окупованих територій, або там, де їхні місця, міста, села повністю знищила війна і країна-агресор. Тобто, де жити, куди повертатись. І третє питання, яке повинно відповісти це міністерство. Як людям заробляти собі на життя? Тобто це робота або сприяння власному бізнесу. І тут ряд виникає питання. Перше, якщо покращиться безпекова ситуація, то я переконаний, що люди почнуть повертатися. І щоб вони поверталися, повинна бути велика державна програма, особливо стосуватися тих, хто залишився без житла в силу бойових дій або на окупованих територіях, тому що ми розуміємо, якщо людина розбили будинок, то вона може по її відновленню отримати сертифікат і якесь придбати житло, то там, де на окупованій території, на жаль, такої опції не мають, якщо в них будинки залишені на окупованій території не розбиті. Тобто повинно бути для тих людей теж програма, що вони зможуть, якщо так станеться, що тимчасово окуповані території якийсь час будуть ще перебувати під окупацією, що люди мали право де-то жити. Ну і третє – робочі місця. Якщо говорити про бізнес, то потрібні максимально тим, хто повернувся, хто тимчасово переміщена особа з окупованих територій, максимально лояльні питання по бізнесу. Це перше повинно бути кредити з мінімальним відсотком на бізнес. Друге, максимально лояльне питання щодо сплати податків, тобто податкова льгота. Ну, наприклад, якщо маленький бізнес з оборотом там до півтора мільйона на рік створив переселенець з міста Мелітополя, то хоча б щоб він як два-три роки не сплачував податки державі, щоб міг хоча б підняти свій бізнес, якось уже обжитися на новому місці в Україні. Що потрібно зробити для тих максимально ветеранів, які повернуться з війною, щоб вони змогли своїх членів сім'ї привезти в Україну, а не самі поїхати туди, в Європу чи в Америку, в Канаду. І оце тим, чим повинно зараз займатися вже Міністерство.